Формування свідомого, відповідального та дбайливого ставлення українців до природних ресурсів та довкілля головна мета гостів міста. Розказуємо населенню, як зберігати енергію і власні кошти, як це стосується довкілля. За допомогою такого сонячного концентратора, який збирає енергію, можна зварити каву. Чекати довго не знадобиться близько 12 хвилин. Охочу сонячної кави. Хочете к сонячному? Або навіть приготувати поїсти. Собівартість такого концентратора близько однієї тисячі гривень, але ціна залежить ще й від розмірів. Параболічна форма вона сконцентрує проміння. За рахунок цього сконцентрується в одну точку і нагрівається до дуже високих температур. І ми ставимо платформу, і використовуємо для там, можна смажити. А цей патріотично розфарбований пристрій ніщо інакше, як сонячний колектор для гарячої води. До нього не приєднані жодні електроприлади. Нагріває воду до 70 градусів за дві години. Зробити таке спорудження просто. Як каже Дмитро, потрібно лише мати бажання і безкоштовна гаряча вода у вас вдома. Таку гарячу воду можна отримувати десь 8 місяців в рік до температури 60 градусів, орієнтовно 80 літрів. Сонячне проміння попадає на чорну панель, нагріває її, через неї через стальні трубки пропускається вода, яка нагрівається від стальної панелі, йде в бачок, де є тепло, теплообмінник, і відповідно там відбір теплоти і нагрівається вода, яку ви вже використовуєте. Таку штуку я особисто робив за три дні в себе вдома а не ну, печали. Тепленько. Собівартість сонячного колектора близько 6 тисяч. А от заводські вартуватимуть від 15 тисяч гривень. Однією із точок локації гостей були велосипедисти, адже двоколісний є екологічною альтернативою громадському транспорту. Бажаючи могли прокататися на ньому, пройти тест на правила дорожнього руху та отримати символічні права велосипедиста. Ми намагаємося якраз пропагувати саме велокультуру в місті і використовувати велосипед як, як альтернативу громадському транспорту. Порту і особливо, особливо приватним автомобілям. От тому, що ну це не є не лише екологічно, це сьогодні дуже економічно. Всеукраїнський тур, енергонезалежність, наша спільна справа уже побували у Вінниці. Далі попрямують до Тернополя.